Привіт, друзі! Це канал Молодіжної, і ви дивитесь Бібліодайджест. Сьогодні ми розповімо вам про важливі події в світі літератури. Українці підкорюють міжнародні сцени, престижні премії, нові фестивалі та багато іншого. Тож, поїхали! Україна представить спеціальну літературну програму та національний стенд на Лейпцизькому книжковому ярмарку в Німеччині. Літературна програма «Голоси стійкості та культурного відновлення» включає заходи за участі українських інтелектуалів, авторів і правозахисників. На стенді України будуть представлені дев'ять видавництв, а також відбудеться презентація нових перекладів українських книг німецькою мовою. З одинадцятого по тринадцяте березня Україна брала участь у Лондонському книжковому ярмарку. Цьогорічна площа українського стенду зросла до сорока двох квадратних метрів, а представлено було чотирнадцять видавництв. Особливістю саме стало те, що видавничий спіддейтинг, де українські та іноземні видання, е, обговорювали можливості співпраці. Оголошено фіналістів премії Drahomán Prize дві тисячі двадцять четвертого року, премія для перекладачів книжок з української мови на мови світу Drahomán Prize оголосила короткий список номінантів. Серед них переклади на фінську, англійську та хорватські мови. Переможець буде оголошено двадцять третього квітня в Києві та отримає грошову винагороду в розмірі три тисячі євро. У Страсбурзі в Ук-, в Європейському парламенті відкрили читацький простір імені Вікторії Амеліної. Це перший випадок, коли простір у європейських інституціях присвячено українці. А на відкритті були представлені високопосадовці, а президентка Європарламенту отримала англійське видання книги Амеліної «Looking at Women, Looking at War». Національний центр імені Олександра Довженка представив добірку з трьох фільмів про Тараса Шевченка. Колекція демонструє, як змінювалося трактування постаті поета в кінематографі від першого байопіку тисяча дев'ятсот двадцять шостого року до поетичного сну тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Фільми доступні для перегляду в онлайн-кінотеатрі Довженка Центр. На цьому все. Не забувайте лайкати відео, підписуватись на канал та писати у коментарях, які новини вам були більш цікавими. До нових зустрічей у світі літератури. Бувайте!